Префайного, благословенного дає Боже і натхненного дня середи. Рухаємося вперед. Цими днями наша Анна Марія і Тереза день народження зустрічають, святкують, вже тиждень святкують. Ну то дівчата, у них якось так збіглося, що обох одинаково день народження, то матиТереза сьогодні скаже нам таку класну ідею. В моменті, коли вона переживала багато різного негативу, різних коментарів, як сьогодні прийнято називати хейту від різних людей, у лапках доброзичливців, то неодноразово журналісти запитували її: матиТереза, а якби вас це не зачіпає, вас не, не дратує, не розбиває то, що так багато про вас зла говорять, негативу, якісь знаходять якісь такі цікаві чудернацькі факти. А вона так подивилася, каже, чесно вам скажу, я не, не маю часу на це реагувати, бо питалися, як ви реагуєте, як це на вас впливає? Вона каже, я не маю часу навіть про це думати. Я така зайнята, така в служінні, що навіть не маю часу про це думати. І це, до речі, таке файне заохочення. Ну ж перегляньте, коли найбільше нас задіває, там, ой, про мене це говорять, а про мене ось так говорять, або я вже робити не буду, бо, бо такі чутки про мене пішли, то нікому не треба, і пішло-поїхало. Тоді, коли в, в нас випадає робота. Пам'ятаєте минулого тижня відео про бджоли? Коли бджоли не мають роботи, то тоді вони найбільш кусючі. Коли бджоли не мають роботи, не зайняті, тоді найбільш агресивні. А коли <laughs> вони в роботі, то ніколи грішити. Нема часу. Но матиТереза також це продовжує у цьому напрямку. Як можна використати як ідею для боротьби проти хейту, проти всяких злих коментарів, проти критиканства, проти якихось недобрих або недоброзичливих зауважень. Тобто, якщо ти занадто маєш часу це приймати, на себе приймати, то може ти не маєш чим зайнятися. Може ти просто живеш і, і вичікуєш, ні, я щось зроблю, а ну, скільки в мене лайків, а скільки дизлайків. Ні, слухайте, перестаньте, мир вам. Треба зайнятися, треба зайнятися життям. Для того, аби не мати часу на всякі дурниці і вислуховувати всякі немудроти від немудрих людей, або не завжди від мудрих людей, то варто є мати заняття, мати чим зайнятися. А найкраще заняття – це життя. Неважливо, чи це життя тут, в тилу, чи це життя на передовій. Треба займатися життям, боротьбою за життя, захистом життя. То тоді не буде часу. Як та, також читав недавно коментар однієї волонтерки, знайомої, вона пише щось там, каже, ви такі коментарі там про Євробачення говорите, а ви такі говорите коментарі там про якісь події в Європі, а ви про це, як ви, каже, встигаєте взагалі на це реагувати? Тут війна йде, тут, тут, тут купа роботи, а у вас є, є часу і на таке зауважувати, і на таке. І тому матиТереза радить як? Якщо хочеш, аби не занадто тебе зачіпало, що про тебе кажуть, а казати будуть, бо лиш хіба про того не говорять, хто нічого не робить, Якщо ти бодай щось робиш, робиш, точно про тебе щось скажуть. І якщо хочеш не, не мати сили реагувати на всякий хейт, на негативні коментарі, то займися чимось. Дякую матері Терезі, бо я в свій час це прочитав, почув, і це мені також допомагає. Я не завжди встигаю реагувати на якісь там, а, Тарас, ти, ти там таке щось там зробив, ти там не, не досказав, ти помилився. Ну, що, помилився, не досказав. Так, чого? Бо я грішник. Але я тепер не маю часу тепер у це впадати чи в депресію впадати, бо щось про мене кажуть. Так, але я не маю часу, погнали далі. Треба жити. Ми, я вже мушу сам відео завершувати, бо вже мене діти кличуть, бо побачили білочку, а треба зловити, бо вони ще не мають нормальної фотографії і відео білочки. Тому йдемо ловити білочку, як би це дивно не прозвучало. Чого? Ну, бо сьогодні це частина нашого життя. У, у цій прогулянці і в полюванні на білочку. Ідіть і ловіть свою білочку в хорошому сенсі. Живіть. І нехай життя буяє всюди, щоб воно перемагало. Справжнє життя з великої букви. Майтеся файно. Мир вам!